Електромобілі – це популізм. І зараз я поясню, чому їх плюси насправді сильно переоцінені. Так, електромобіль не має локальних викидів, і це добре для міст. Але звідки береться електрика для зарядки? У більшості країн це вугільні чи газові електростанції. Вуглецевий слід від їх роботи часто такий самий, як у бензинових машин, а інколи навіть більший. А тепер до батарей. Для виробництва однієї батареї потрібно видобути тисячі тонн породи, використати мільйони літрів води та багато рідкісних металів, таких як літій і кобальт. Це величезне навантаження на екологію. А, і що ще дуже важливо, середня батарея електромобіля створює стільки ж С О два, скільки звичайне авто за два-три роки експлуатації. А система переробки батарей майже не розвинута. Тож електромобілі – це чудовий винахід для вирішення локальних проблем, але глобально їхній вплив не такий уже й зелений. Як ви думаєте, чи справді електромобілі екологічні? Пишіть у коментарях і підписуйтесь, якщо хочете більше реальних фактів про енергетику.